Російські ліберали обурені. Обурені, що президент України запропонував чи попросив заборонити їм виїзд до цивілізованих країн. Адже це так неліберально і без поваги до великої російської культури, балету і особливо до творчості Достоєвського. Так. Давайте відразу обмовимося. Не йдеться про те, що політичні біженці з Росії мають бути відправлені назад до Росії, щоби там потрапити до в'язниці. Ні. Адже справді було би дивно, якби, наприклад, під час Другої світової війни Ейнштейна відправили назад до гітлерівської Німеччини. Це дорого коштувало би і йому, і американській науці. Це не є раціональним. Йдеться про туристичні візи, які все ще отримують росіяни. І це є ненормально. Чому? Просто тому, що це говорить про те, що нібито нічого не сталося. Ніби російські громадяни, які проживають у Росії, сплачують податки і підтримують Путіна, вони ні в чому не винні. Не несуть жодної моральної відповідальності за те, що творить російська армія від їхнього імені. Якщо росіяни залишилися в Росії і не виступають проти режиму, то вони пішли на компроміс. Це означає, що навіть якщо вони морально страждають від війни, вони все одно знайшли для себе аргументи, чому їм варто залишитися. І неважливо, це іпотека, хороша робота чи навіть старенька мама. Це компроміс, на який вони пішли. Вони вирішили, що їм зручніше прийняти війну. І за цей компроміс вони мають заплатити. Природа санкцій дуальна. Вони або є, або їх немає. Вони можуть бути не ідеальними, вони можуть здаватися несправедливими, але їхня природа завжди дуальна. Ви або вводите обмеження, або не вводите їх. І ми можемо вважати наш світ несправедливим, але як тоді ми назвемо світ, де країна розпочинає війну і геноцид проти іншого народу, а їм нічого за це не буде? Цей світ буде набагато гіршим, ніж той світ, у якому ми живемо. Як би російська ліберально-демократична тусовка назвала такий світ? Світ, в якому можна творити будь-що, і потім усі живуть так, начебто цього не сталося. От видача туристичних віз росіянам – це так ніби нічого не сталося. Начебто громадяни, які приїхали на шопінг у Мілан, на води у Карлові Вари або за смачним вином у Тоскану, не мають стосунку до країни, яка розв'язала жорстоку війну, при тому, що з імовірністю понад 50% ці росіяни підтримують жорстоку війну. Це було би дуже цинічно. Це досі дуже цинічно, адже візи все ще видають.
Чи потрібно сприяти витоку мізків із Росії? Так. Чи потрібно допомагати тим, хто виступає відкрито проти війни і хоче втекти від репресій? Так. Це корисні росіяни. Не добрі, а саме корисні. І таким людям, які відкрито заявляють, що не хочуть жити у фашистській державі, візи треба видавати. Треба надавати їм статус біженця, тому що це справедливо. І тому що кожен такий випадок послаблює Росію. Але не в тому випадку, коли хтось, заробивши гроші в рамках правил режиму Путіна, ненадовго їде відпочити в ненависну так звану гейропу. Вони ж так це називають. Якщо росіянин пішов на компроміс із фашизмом своєї країни, то він заслужив відпочинок максимум під Саками. І то тимчасово. Це справедливо. І з повагою до великої російської культури і літератури. І так, Достоєвський має роман, він зветься «Злочин і кара». Росія чинить злочини, і дивно, якби вони залишалися безкарними. Так що це рішення якраз у дусі великої російської культури та великої російської літератури. Російські ліберали мріють про вільну Росію майбутнього. Так ось їм треба брати приклад із Німеччини, яка пройшла спокутування, спокута своїх гріхів, і взяла на себе колективну провину та колективну відповідальність. Відповідальність за анексію Криму, за війну у Грузії, за геноцид у Бучі, за страту військовополонених в Оленівці, за знищення Маріуполя і багатьох інших міст і містечок. І цей список нескінченний. І поки вони не зрозуміли, що все це – це злочин, який потребує покарання, у них не буде шансу змінити свою країну. Росія так і залишиться до кінця імперією, яка загрожує своїм сусідам та своїм громадянам. І отакий безвіз для росіян – це лише маленьке покарання за такі злочини.